Можна набити постійних клієнтів без проблем. Потім пропав, потім я пішов на війну, і так це.
Про якогось клієнта, були якісь цікаві клієнти, про якого хотілося б розказати, з яким тобі сподобалось працювати, або навпаки, якісь курйози, з яким не сподобалось?
Були клієнти цікаві в мене, агентство нерухомості зі Штатів. Їм робив якраз AI-агента, який би розсилав повідомлення, спілкувався там на рахунок продаж. Був клієнт з Австрії, в нього бізнес був тріпи аяуаски. Це щось таке <laughs> було дивне для мене, але то, тим не менше користувалися HighLevel. Це він якраз до мене звертався недавно по HighLevel і N8N. То так ми вже з ним, ну, були таких, можна сказати, вже в дружніх стосунках. Ще цікавий клієнт був у мене от по страховому бізнесу. Я думав взагалі йому допиляти, ну, по крайній мірі, ми з ним говорили про те, щоб допиляти HighLevel з сервісом розсилки, інтегрувати з сервісом, який моніторить різні природні катаклізми, і зразу дивитись по регіону, і в той регіон починати розсилати повідомлення про можливість, ну, подати на відшкодування якраз через його компанію. Це таким чином інтегрувати це і зробити от такий стек, але десь цей клієнт потім пропав, потім я пішов на війну, і так це.
А як взагалі з клієнтами, це більш якісь разові проекти чи постійні, як тебе?
Були і разові, були і постійні. Постійні клієнти зазвичай з'являються, бо треба комусь там зробити лендінг, комусь зробити якісь інтеграції, чат-ботів, ще якісь штуки, і ти вже там шариш то, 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 бо ти робив ці всі штуки, потім просто вони до тебе звертаються щось зробити, переробити. І таким чином переростають у постійних клієнтів, бо простіше вже мати справу з тобою, якщо ти ці штуки робив.
Добре, дякую, Олексій. Загалом, якщо є можливість, залишайся, якщо ні, то загалом дякую, що доєднався. Дякую, в принципі, що завдяки тобі ми змогли створити це навчання. Тут бачиш твої студенти-випускники, які вже працюють з GoHighLevel. От, і це теж результат.
О, це. А буде десь запис, може, я би подивився, мені цікаво вже до якого рівня народ просунувся, як там зараз, на якому це все рівні, може, буду мати час десь глянути.
Та-та-та.